Але влучань в якісь об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено завдяки нашим силам П П О. Єдине, що, на жаль, падали уламки. Відтак, в одному з населених пунктів пошкоджені чотири приватні будинки, два автомобілі, знищене гаражне приміщення із господарчим блоком, паркан. Про це очільник обласної військової адміністрації розповів. В будинках повибивані вікна і двері, пошкоджені покрівлі, і також в одному з будинків газова труба постраждала. Від... Витік ліквідували і подачу газу перекрили, але всі люди цілі, не постраждали. Це головне.
В Києві сьогодні ми спали. В Києві сьогодні вночі ж не було повітряної тривоги? Чи я проспав?
Мені здається, що була.
Була?
Десь з вечора.
Ну, от глянь, скажи, чи я вже настільки втомлений, я вже настільки звик навіть до тієї повітряної тривоги, яка скажено волає у мене під вікном, що я й на неї не звер...
Ну як, вночі була, о третій ночі була.
Сьогодні?
Так.
Все, це мене вже, я настільки звик до повітряної тривоги, я не прокидаюся. Хоча волає страшенно. Я вам скажу так, от людина та істота, яка звикає до життя у будь-яких умовах і навіть до сну у будь-яких е, умовах. Я думав, що після того, як зараз вже вона волає, я думав, ну, спати я не зможу точно. Ні. От я е, як убитий просто, як слон. Як, як е, слон. В Тернополі, на жаль, не так це закінчилося спокійно, як у Києві або у Київській області, тому що там внаслідок атаки дронів на одному з підприємств критичних виникла пожежа. І, як розповів очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода, на місце одразу виїхали підрозділи Де Ес Ен Ес е, і гасили пожежу.